Я вважаю, що українці і взагалі аналітики, які намагаються розуміти ці міжнародні тенденції, не мають засмучуватися стосовно ситуації навколо геополітичної площини і навколо наслідків виборів президента Сполучених Штатів. Чому? По-перше, у нас є вже союзники, сталі союзники, які ми з вами згадували, підкреслювали їх міць і надійність як партнерів. Це перш за все скандинавські країни і країни Балтії, і також Велика Британія, це дуже важливо. Другий аспект, ми маємо вже певний досвід співпраці, це Рамштайн, це поглиблення співпраці з країнами НАТО і поглиблення співпраці інституційне з Сполученими Штатами Америки. Взагалі у нас три трека, міжнародних трека підтримки України. Це Україна, ну, відносини Україна, Сполучені Штати, Україна, Рамштайн, Україна, НАТО. Тобто ми вже частиною є євроатлантичної системи безпеки. І дуже важливий аспект – це те, що наша стійкість, а вона є, що б російська пропаганда не говорила, вона є орієнтиром і індикатором для західноєвропейських і взагалі євроатлантичних політичних еліт.
Дуже важливо.
Тому що вони сюди, так, вони сюди приїжджають, ми бачимо їх в Києві, їх представники, вони спілкуються із українцями.
В тому числі і великих країн Азії. Вони теж дивляться.
А що от ви думаєте стосовно миру? А що ви думаєте стосовно там продовження боротьби проти Росії? А що ви думаєте стосовно там стратегії Путіна, а Китаю? Тобто вони аналізують інформацію, якщо вони бачать цю стійкість, а вона є, вони автоматично це рефлексують на позицію, на decision-making process, як говорять, їх політичних еліт, які розуміють, ага, а чому Україна для нас важлива? Тому що це є фланг НАТО. Чому Україна важлива для Сполучених Штатів? Тому що це є головний союзник Сполучених Штатів.
Крім того, не треба забувати, що вибори є вибори.
Угу.
І на виборах, особливо як вони проходили в Сполучених, то це просто треш був. І для виборців тема внутрішня була важливіша.
Тема України була головна, да.
Але вдячні Трампу, він так встряхнув, чуть не сказав інше слово, європейську частину НАТО, що вони заворушилися. Фактично, якби не він, то вони б сиділи в тому болоті з тими 1,5% процентом від ВВП на НАТО і на зброю. Він їх встряхнув, вони почали реалполітику, та вони побачили небезпеку очі в очі, а не так, мов, якось воно там буде.
Угу.
І друге, не треба забувати, що ці всі замовлення, ВПК американський, він вже закручений.
Угу.
Це не тільки зброя, робочі місця, це величезні гроші, які акумулюються в американській економіці, а не в нашій.
Та, військова машина робить. Угу.
І Військовопромисловцям, а це шалені гроші, також це вигідно нам допомагати. Будемо цинічно навіть розмовляти, якщо не якісь там гуманістичні речі, то вигідніше. Вийти з Афганістану – це одне, вийти з України – це поразка. Це сигнал всім автократам, що можна нападати, і вони довго не протягнуть.
Так, я можу назвати деякі факти з твого дозволу або аргументи на підтримку того, що є тенденції позитивні для України і будуть тенденції наступного року та й в цьому році. По-перше, стосовно Америки взагалі геополітичної ситуації. По-перше, Трамп, він...
Да, давай свою думку про Трампа, бо зараз в людей каша в голові. Що ой, прийде Трамп, буде катастрофа.
Так. Ні, ні.
Ой, прийде Трамп, всім буде капець.
100% не буде.
От треба трошки, не тому, що ми так хочемо, просто правду.
100%. Ні, об'єктивно.
Так.
Ми ж експерти, ми аналізуємо тенденції.
У нас немає за кого аналізувати.
Ми суспільно-гуманітарних наук, ми тенденції бачимо. Ми ж не з точних, ми не можемо сказати, що завтра буде середа або четвер, або ми, на жаль, лише тенденції можемо проаналізувати.
Тому що так і не, а інакше немає як.
Так, це специфіка суспільства, так? Але тенденції позитивні для України. По-перше, Трамп не був антиукраїнським, як деякі експерти його малювали, коли він був президентом Сполучених Штатів, тому що перша летальна допомога надійшла саме від адміністрації Трампа. По-друге, Трамп є прихильником Ізраїлю і, ну, не дуже
А Ізраїль нас любить.
принциповим стосовно, він є опонентом фактично Китаю. Тобто Сполучені Штати, Тайвань, Сполучені Штати, Ізраїль, і я вже можу 100% сказати, що Сполучені Штати, Україна – це є особливі партнери.
Якщо розглянути цю шахівницю мапу, то якщо ми випадаємо, руйнується ця матриця.
Геополітично. Да. Так. Так. Тобто ми є союзниками де-факто зараз Сполучених Штатів.
Важливо.
І от цей трек, про який я говорив на початку, американці, Україна, і ми для них важливі з геополітичної точки зору в Європі. По-третє, Рамштайн. Рамштайн включає в себе не лише країни НАТО, а й Тихоокеанський регіон, тобто Японія, Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія. Тобто з геополітичної точки зору ті країни нам надають допомогу, тому що вони бачать у загрозу від Росії, Китаю та Північної Кореї в тому регіоні. І ми вже геополітичний гравець. По-четверте, в Європі є країни, які нас підтримують спочатку. Це Велика Британія та велика кількість в економічному плані розвитих розвинених країн, в тому числі Норвегія, про яку ти згадав. Вона стратегічно дуже важлива, і це дуже заможня країна. По п'яте, в нас є вже 8 коаліцій. Це окремі такі коаліції, коаліція дронів, коаліція морських сил, коаліція військової допомоги, яка була наслідком функціонування «Рамштайн». Тобто в нас є інтеграція вже військова комплекс євроатлантичної інтеграції.
І ще важливий аспект, що те, чого боялась Європа, лишитися без енергоносіїв, адаптовується.
Угу. Угу.
Її ще трохи підтрушує від зміни цін, від нестабільності, але вони вже навчилися витрачати більше, не жити розкішно, економити, і вони розуміють, вони навчилися жити без російського газу і нафти.
Угу.
Ну, ще не повністю деякі країни, ну, маленькі, які в анклавах, тому що їх теж треба зрозуміти, але вони не такі важливі в цій великій грі.
Так.
Але ті, що важливі, вони навчилися бути незалежними від Росії енергетично і економічно, і це дає можливість, що не буде, ще трошки погойдає, і все одно все буде файно. Так, як ти сказав, кілька місяців.
Так, по п'яте, економічний тиск Трампа на Європу стосовно більше підтримки НАТО та взагалі своєї оборонної політики, це також на нашу руку, тому що якщо європейці будуть більше надавати грошей стосовно безпеки та оборони, це Україна, тому що ми вже гравець важливий.
Ну, вони відтворюють і запускають ті заводи, які були після холодної війни зупинені, військові заводи.
Так. У тому числі у Ростокі, це ГДР, да, бивша, вони вже там розконсервували, я знаю, якусь військову базу.
А це треба час, щоб... Так. Ну, дуже просто. Той істерика, яка була з цього приводу в Росії, показує, що це страх.
Так, і останній аргумент на користь нової адміністрації Сполучених Штатів – це те, що я впевнений в тому, що республіканці будуть намагатися розвивати, я дипломатично зараз говорю, економічні зв'язки з Україною. Тобто не лише soft power у вигляді там підтримки гуманітарної політики, але і підтримку України як економічного гравця, ресурси, тобто відкриття компаній, організацій, які мають розвивати економічні зв'язки. При республіканців це буде відбуватися, тому що історично
Але дуже важливо, що вони дуже жорстко ставляться до корупції. І тут це наше внутрішнє завдання.
це окрема програма.
Це наше внутрішнє завдання.
Це окрема...
Але про це треба згадати.
<laughs> Так.
Тому що це може стати тим, що трошки може нас підточити.
Ну, це окреме питання.
Крім того, не треба забувати, що в інвестиційному спектрі Вони будуть мати велику конкуренцію з тою самою Британією, яка має окремі види на інвестиційну політику в Україні. І тут вони будуть йти на випередки один з одним.
Я тобі інсайт один скажу. Я вважаю, що республіканці дуже ревносно будуть відноситися до економічної експансії Китаю в Україні. Ти розумієш чому?
Абсолютно.
Тому що
Тому що коли доведеться говорити про те, закрутіть гайки китайцям щодо русських, китайці спитають, а нам що? Значить, давайте економічні плюси, ми тоді там закрутимо.
так.
І тут потрібно буде нам охайно зіграти на двох рівновагах, не на одному боці, а на двох рівновагах. Це не талановито зіграти як психологічно, так і політологічно, тому що тут воно все переплететься.